Власниця конюшні PEGAS, побачивши відео Антона Очаковського, який відкрив благодійний збір коштів на автомобіль для військового медика, вирішила залучитися до благодійної акції. Покатавшися на конях, ви допоможете З С У.
У нас є певна ціль. Ми хочемо зібрати три тисячі доларів на Volkswagen Т чотири Комбі з довгою базою для того, щоб обладнати його під медичний військовий автомобіль. А зараз ми зібрали тридцять тисяч гривень. Залишилось ще...
Алло, Ігор, привіт.
Алло, привіт, Наташа.
Е, я тільки що подивилася твій сюжет про Антона Бігуна, і ти знаєш, в мене з'явилася одна цікава ідея, як я можу прийняти участь в зборі коштів.
Ага. Круто. Ага, ага.
Чи можеш ти мені дати його номер телефону?
Я скину тобі зараз дані, номер телефона Антона. Перезвониш йому.
Так, дякую. Дякую.
Хорошо, і штуку надо ще взяти.
Алло?
Е, привіт, Антон.
Так, привіт, привіт.
Це Наташа.
Це та, як кіньми займається?
Так, та, яка займається кіньми.
Ага.
Так.
Так, впізнав, впізнав.
Е, приємно, що ти впізнав.
Ага.
Я тільки що подивилася відео на Ютубі про благодійний марафон, який ти влаштував.
Кажи, кажи, кажи. Ага, о, круто. Круто, цікаво.
І в мене з'явилася ідея, як я також можу прийняти в цьому участь.
Ага. Добре, добре. Ну, дивися, можу до тебе під'їхати, можемо детальніше переговорити про це.
Давай зустрінемося і поговоримо з цього приводу більш детально.
От. Чудово, дякую.
Так, так.
Тоді на зв'язку. До зустрічі.
Все тоді, до зустрічі, бувай. Зараз.
Друзі, усім привіт! Я зараз знаходжусь в Вергунах на конюшні PEGAS, разом зі мною Наталія, яка є власницею цієї конюшні. І зараз розповім вам про акцію благодійну, яку вирішила провести Наталія. Трішки розкажи про це.
Ну, в дійсності, я тільки долучаюсь до твоєї акції, до збору коштів.
Хай буде так.
Я подивилась відео на Ютубі, в якому розповідалось про те, що Антон збирає кошти на авто для медика на фронт. І в мене з'явилася ідея, що я також можу прийняти в цьому участь. І е, так як я катаю людей, даю можливість їм насолодитися природою і спілкуванням з кіньми, то ідея така, що приїжджайте покататися на конях, і більша частина тих коштів, які буде зібрана, піде якраз на ем, це авто. Всі деталі будуть під постом, так що Зараз Антон ще оз- до- дозвучить.
Так, така, така ідея. Дійсно, друзі, для вас це можливість круто, цікаво провести час з вашими близькими, з вашими дітьми на природі, в лісах, в полях, разом з кіньми. Так, це дійсно дуже круто. І також допомогти нам у зборах коштів нашому медику. Кожен на своєму фронті, кожен допомагає хто як може. Наташа вирішила допомогти таким чином. Тому для того, щоб прийняти участь в цій акції, вам потрібно виконати дві умови. Перше, це поділитись в своїх соціальних мережах постом, який ви зараз переглядаєте. Друге, це написати в Дірект і сказати кодове слово. Це Сокол. Так, позивний Сокол – це людина, якій ми збираємо на автомобіль. А також вся контактна інформація стосовно місця, номерів телефонів і так далі Наталії ви зможете знайти в описі даного посту. Будемо раді бачити, приїжджайте і проводьте дуже гарний час. Слава Україні!
Героям слава!